У ніч проти третього травня у небі України спостерігали північне сяйво. У Facebook Сумського обласного центру з гідрометеорології виклали фото, зроблені у Сумах та Путивлі. А це фото зроблене на Чернігівщині. Більше про це явище ми дізнаємось від старшого наукового співробітника Астрономічної обсерваторії Київського університету Анатолія Казанцева. Він з нами на прямому зв'язку. Пане Анатолій, вітаємо вас.
Вітаю.
Доброго дня.
Власне, це вже не вперше ми обговорюємо ситуацію з тим, що в Україні видно північне сяйво. На вашу думку, і взагалі, що відомо про таке явище і наскільки імовірно, що таке явище буде з'являтися в нас частіше?
Північні сяйва чи полярні сяйва, вони з'являються тоді в широтах України, коли на сонці відбуваються потужні викиди плазми. Вона заряд, це заряджені частинки, вони летять до землі і проникають в нижні шари атмосфери. Зазвичай, коли невеликі викиди, то магнітне поле Землі, яке на наших широтах знаходиться на висотах десятки кілометрів, там повітря практично немає, вони захоплюються магнітним полем і рухаються до полюсів. Там опускаються до, практично до землі, там вже є щільні шари атмосфери, вони стикаються з молекулами повітря і дають полярні оті такі світіння. А для того, щоб у нас засвітилося, треба, щоб вони проникли ближче до поверхні землі. Коли їх багато, то вони проникають. І світять таким, такими кольорами. В першу чергу це <clears throat> молекули азоту і кисню дають кольори світіння. Але справа в тому, що ну, азот це переважно дає в ситній, блакитній зоні спектру кольори, а кисень це зелений і червоний. Чому більшість у нас бачимо червоний? Тому що ці світіння відбуваються на досить таких, ну, помітних висотах, а атмосфера наша пропускає в першу чергу червоне світло. Через це синє до нас рідко доходить, майже не доходить. На полюсах воно низько над поверхнею землі і туди доходять різні кольори.
Пане, Пане Анатолію, а от ми бачили якраз такий фіолетовий колір світіння.
Так, будь ласка.
Це пов'язано із тим, що якраз відбувається якась суміш кисню і азоту, чи якась, якась є інша причина?
Звичайно, це кольорів. Коли ми, коли ми змішаємо червоний і синій, ми отримаємо фіолетовий.
І ми бачимо, справді, як на мене, дуже гарні світлини.
Якось так. Але, але більше...
Так, ми бачимо, пане Анатолій, гарні досить світлини цього явища, але цікавить таке.
І ще раз.
Ми нещодавно обговорювали також падіння метеоритів над Україною, і там ми почули про те, що ем, залежить від налаштувань камери, як, який колір видає це явище. А от якщо говорити про це сяйво, наскільки воно помітне для людського ока?
От.
Чи це тільки через налаштування камери його можна так легко помітити в небі?
Ні, Сяйво помітне і для людського ока, але камера, мабуть, чутливіша і вона фіксує краще зображення. Бачили й оком, звичайно, якщо це недалеко, якщо немає хмар, тому що зазвичай ці світіння відбуваються над, над хмарами, через хмари практично нічого не проходить. Якщо погода безхмарна, то можна бачити і, на, і звичайним неозброєним оком. Ясно, що камера чутливіша і дає красивіше зображення.
До речі, для тих людей, які люблять свою інтернет-галерею.
А метеорити...
Так, будь ласка.
Так. Метеорити, ні, кольори не залежать від налаштування камери. Колір, метеорити теж світяться переважно, з молекули на метеориті стикаються з молекулами повітря, випаровуються, і вже ці молекули дають світіння, тому що сам метеорит, сам тобто метеорне тіло, воно відносно невеликого розміру, його площа невелика, через це світіння маленьке. Коли він починає випаровуватися, утворюється величезна хмара його речовини, які стикаються з повітрям і дають те ж самі, переважно це смуги зіткнення з молекулами повітря, тобто кисень і водень, кисень і азот.
Пане Анатолій, чи можна передбачити таке явище, бути готовим до того, знати, що от у такий-то, у таку-то ніч можна спостерігати е, північне сяйво?
Щоб підготувати камеру і наробити цікавих світлин.
<laughs> Так, і поповнити свою галерею е, таким явищем.
Підготуватися можна, але ж за кілька годин або, або за дві-три доби. Е, Тому що самі спалахи на сонці важко передбачити. Ну, можна очікувати, коли багато на сонці плям, то плями – це джерело спалахів, і спалахи викидають у простір оцю плазму, заряджені частинки. Але невідомо, куди вони, чи буде спалах, чи не буде, ніхто не знає. Куди він полетить, теж ніхто не знає. А от коли відбувся спалах уже, і з землі можна спостерігати, в якому напрямку він летить, можна спрогнозувати, що це дійсно ця згусток плазми долетить до землі. І тоді можна за кілька годин або за кілька, дві-три доби, якщо частинки швидкі, це кілька, швидкі, швидкі частинки це кілька годин рухаються до землі, якщо повільніші, то це буде пару діб будуть рухатися, і це можна спрогнозувати. Між іншим, оцей, оцю, оцей спалах, оці магнітні бурі, поза, позавчора, вчора вже говорили, що може бути магнітна буря. А вона
Тобто треба...
Але, але і ці знання про спалахи, я так розумію, про них знають тільки науковці та працівники обсерваторії, які стежать за тим, як, які події відбуваються.
дуже часто... Ні. В інтернеті є куча сайтів, можете зайти на, ну, пошукати десь про космічний спалах. І наші науковці теж про це говорять, і наш спостеріг... На нашому телескопі горизонтальному сонячному ведуть, ведуться спостереження і бачать спалахи. Якщо спалах відбувся, то теж інформують. Але є міжнародні сайти наукові, які теж повідомляють. І це є доступно. І за кілька годин, у всякому разі, камеру достатньо часу, щоб налаштувати камеру.
І ще й зарядити можна.
Але де він буде, розумієте? В яких саме широтах іде, іде.
Зрозуміло, дуже дякуємо вам за це роз'яснення. Будемо тоді чекати на майбутню інформацію про можливі наступні такі спалахи, аби зафіксувати.
І стежити за астрономами і їхніми повідомленнями.
<laughs> Так. І таким чином і поповнити галерею, і насолодитися цим явищем особисто. Дуже вам дякуємо за те, що доєднались до нашого ефіру.
Дякую вам.
Анатолій Казанцев, старший науковий співробітник Астрономічної обсерваторії Київського університету, був з нами на прямому зв'язку.